Чернігів наш святий батько героя. Бажаю здоров'я! 11 грудня 1618 року Москва і Річ Посполита, частиною якої була Україна, уклали Деулінське перемир'я. Звідки воно взялося? Спочатку у 1610 році файний український хлоп гетьман Станіслав Жолкевський Москву захопив. Потім у 1618 році гетьман Петро Сагайдачний і королевич Владислав Москву ще раз попалили і уклали угоду. Давайте так, ми вас палити не будемо, але Москва втратила Чернігівщину і Сіверщину. У цей день, у 1882 році, народився Андрій Бандера, священник Української греко-католицької церкви, замордований радянськими катами у 1941 році. Усіх дітей своїх він виховав українськими патріотами і активістами. Найзнаменитіший з них – Степан Бандера. Історії до кави.